У Кам'янському відкрили простір для соціальної адаптації, щоб підтримати людей старшого віку та допомогти їм зорієнтуватися у сучасних умовах. Змагалися в естафетах та на виготовлення кращої фігури з піску. Фонд розвитку Кам'янського запросив малечу на свято творчості і спорту. Більше про цікаві події у нашому місті на 10 липня дізнаєтесь сьогодні з сюжетів журналістів міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Останні дні ворог не здійснює масованих ударів по Україні, але без перестану атакує з важкої артилерії. Страждає Нікопольщина.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії. Ввечері поцілив по Марганецькій громаді, вже після першої ночі по самому Нікополю. На щастя, обійшлося без постраждалих. Збитки, які нанесли російські снаряди, ще уточнюються. В інших містах та районах області було без обстрілів.
Щодо нашого міста та району, міський голова на своєму телеграм-каналі написав: «Ніч минула без тривог та надзвичайних подій. Є й приємні моменти. За минулий тиждень у Кам'янському народилося 11 немовлят, 5 дівчаток та 6 хлопчиків. Дніпропетровщина налаштована активно відновлювати три села Херсонської області в рамках всеукраїнського пілотного проєкту «Пліч-опліч». Про це сьогодні розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак в ефірі телемарафону. Він зазначив, що з місцевою владою та мешканцями селищ вже обговорено першочергові завдання та розроблено детальний план з відновлення. Що будуть робити, за які кошти вестимуться роботи, хто фінансуватиме зарплатню, послухаємо губернатора.
Говорили першочергове завдання, до них входить це відновлення будівель, в яких будуть мешкати мешканці. Таких будівель на території трьох громад понад 220 штук.
А дедлайни ставите собі? В які терміни запланували вкластися?
Плануємо робити найкоротші терміни, але дедлайн такий, це що можна буде підкреслити результат роботи, це на протязі 3 місяців.
А якщо говоримо про цю програму, про ініціативу допомоги пліч-опліч, про винагороду давайте також згадаємо. Працівники, які будуть залучені до відновлення, вони отримуватимуть зарплатню?
Ну, скажу так, що наші проектанти самі викликались про надання допомоги, проекти вже роблять безкоштовно, а робочі, які будуть робити роботу, то ми будемо платити їм відповідну зарплатню.
З яких бюджетів?
Місцевих бюджетів, з нашого бюджету будуть отримувати також.
Що ж стосується Нікопольщини, де теж зруйновано чимало будинків, через постійні обстріли відновлювати їх там нині неможливо. Також голова Дніпропетровської ОВА зазначив, що цим районом займуться одразу, як дозволить безпекова ситуація, і працюватимуть у ще коротші строки, ніж планують на Херсонщині.
Підтримати людей старшого віку та допомогти їм зорієнтуватися у сучасних умовах у Кам'янському відкрили простір для соціальної адаптації. Облаштували його на базі заводського терцентру. На урочисте відкриття завітало керівництво міста, мешканці Кам'янського та міжнародні партнери, які саме і допомогли реалізувати важливий соціальний проєкт.
Люди елегантного віку – саме так майбутніх відвідувачів центру визначили під час урочистого відкриття простору для соціальної адаптації. Для них на базі терцентру створили усі умови для якісного та корисного дозвілля та навчання.
У нас сьогодні дійсно важлива подія. Ми відкриваємо в нашому місті центр соціальної адаптації як для наших мешканців, так і для наших вимушених переселенців. Це наш сумісний проект з ПРООН. Ми зробили ремонт приміщення, ПРООН нам надала все необхідне обладнання. Також хочу подякувати за підтримку уряд Швеції.
На базі центру також було відкрито університет третього віку. Під час відкриття перші студенти вже отримали посвідчення.
Кам'янська міська рада є тою громадою, яка була обрана на конкурсній основі і є зараз партнером програми ООН з відновлення та розбудови миру. Відкриваємо цей простір соціальної адаптації, який був зроблений, ініційований і підтриманий трьома сторонами у партнерстві. Це Кам'янська міська рада, це програма розвитку ООН і це уряд Швеції, який всебічно підтримує соціальний напрям.
Сучасні кабінети, ноутбуки, смарт-телевізори, сенсорне обладнання для арт-терапії. Простір оснащений всім необхідним для навчання, психологічної корекції та соціальної адаптації. Відкриття центру є успішним прикладом синергії між місцевою громадою та міжнародними партнерами.
Проект втілювався на базі нашого закладу, комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради. Це взагалі дуже своєчасно в зв'язку з воєнним станом в Україні. Люди літнього віку потребують додаткової адаптації і інтеграції в інформаційний простір для того, щоб мати змогу зв'язуватися зі своїми рідними посредством месенджерів.
В університеті третього віку дві кафедри – психологічна та технологічна. Навчання в аудиторіях стартувало одразу у день відкриття.
Будемо вчити таким додаткам, як банківські системи, тобто це Дія, Приват, Монобанк. Будемо вчити користуватися інтернет-магазинами. У нас буде основна спрямованість на месенджери, тому що зараз війна, багато, багато родин роз'їхалося за кордон, і тому потрібно не втрачати зв'язок.
Головна ж мета створення простору – підтримати тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, та адаптувати людей старшого віку до активного і продуктивного життя.
Сейчас век у нас прогрессирует, техники, компьютеризация, телефонизация, вообще все-все-все. И мы стараемся сами вот Как можно больше, вот даже вот некоторые бабушки хочет купить телефон, но она не знает, как, боится нажать там какую-то кнопочку и все. А когда мы пройдем такие курсы, научимся, будем рассказывать дальше другим людям. И, в общем, это очень хорошо для нас и для нашего города, и для пенсионеров, и для всех людей.
І знову про важливе. Лікарні постійно потребують крові для військових. Допоможіть захисникам. Долучіться до когорти донорів нашого міста. Бажаючих чекають на станції переливання крові в районі театру імені Лесі Українки. Нагадаю, що задача станції – заготовляти кров і за першим запитом будь-якої лікарні забезпечити її необхідним. Це зазвичай критичні ситуації, коли діяти треба оперативно. Тож завжди є потреба у нових запасах, особливо з початком війни. Бажаючих стати донором запрошують до станції з 8 до 13 години щодня, крім вихідних. Телефон для довідок дивіться на своїх екранах. Минулого тижня на набережній Дніпробуду відбулось справжнє свято для дітей. Організаторами заходу виступила команда фонду розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Яскрава і незабутня подія зібрала багато людей та стала спільним святом для дітей та їхніх батьків.
У такий непростий час діти є найуразливішою категорією у суспільстві, тому вони потребують турботи, підтримки та уваги більше, ніж будь-коли раніше.
Ми з ними будемо сьогодні такими в дружній обстановці спілкуватися, приділяти один одному увагу, грати, адже дуже важливо сьогодні підтримувати саме дітей в такий непростий час, тому що дійсно вони наше майбутнє і саме зараз формується їхнє мислення, взагалі бачення про нашу країну, про людей. Ми хочемо якомога більше, щоб дитинство було все ж таки в Україні, попри війну, попри все.
Маленькі учасники свята проявляли свою уяву і креативність, створюючи неймовірні фігури з піску. У дітей була можливість відчути себе справжніми майстрами скульптури.
Ми хоч зробимо замок вокруг самолёт та машинки.
Мы сделаем так. Вот у нас такая башня. Вот есть такие ограждения, а вот еще башни, вот эта гора, вот еще, вот еще. И яма большая.
Також малеча демонструвала свої художні вміння, малюючи кольоровими крейдами на асфальті.
Рисуем самолет с флагами, с облаками, чтобы выиграть. Да. Да, призы. Честно, какие, я не знаю.
Усі малюнки були символічно пов'язані з майбутнім дітей і перемогою України.
Розказуй, що ти малюєш?
Подсолнух.
Так, а що написано, знаєш?
Нет. Нет?
Окрім творчих конкурсів, організатори свята провели спортивну естафету, в якій діти проявили свої фізичні сили та навички у змаганнях. Не забули і про подарунки для переможців та всіх, хто брав участь у святі. Головна мета заходу полягала в підтримці сімейних цінностей та сприянні активному розвитку дітей.
Ми дякуємо міському голові Андрію Білоусу за всебічну підтримку, адже кожен захід проходить саме за його підтримки. Він завжди з увагою до дітей, до людей, тому що дійсно підтримувати один одного наразі дуже важливо.
Свято вийшло незабутнім, сповненим радості та активності, адже канікули мають залишати у малечі тільки гарні спогади.
І наприкінці випуску новини спорту. Минулої суботи на волейбольних майданчиках Лівобережного парку відбувся турнір, присвячений Дню пам'яті тренера з волейболу Петра Васильовича Гричука. Організували змагання Федерація волейболу Кам'янського спільно з управлінням молоді та спорту міської ради і за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». За звання кращих боролись від малечі до поважного віку – близько 30 команд з Дніпропетровської області та нашого міста.
Змагання розпочались о 8 ранку. Зібралось чимало шанувальників волейболу. Під час урочистостей шанували хвилиною мовчання пам'ять видатного тренера Петра Гричука та захисників, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Був присутній на грі і близький друг Петра Гричука Іван Якименко. Чоловік розповів, йому дуже не вистачає Петра Васильовича.
Земляки, ми вместе з ним виросли, ми вместе з ним училися, ми вместе з ним працювали. Це, як говориться, тренер від Бога. Ему дано. Он воспитал плеяду, наверное, ну, я не знаю, поколение, наверное, 5. С 80-го года он в системе образования. Жаль, що нам його дуже не вистачає. Жаль, дуже жаль.
Отже, перейдемо до змагань. Турнір був поділений на декілька груп – жіночі, юнацькі команди чоловіків-аматорів та ветеранів. Грали всі одночасно, кожна група на своєму полі. За звання кращої серед жінок змагалися 4 команди, серед юнаків – 6. Групу чоловіків представляли 7 команд і 3 команди у групах ветеранів 50+ та 60+. Навіть спека не зупинила активних спортсменів грати та вигравати. Петро Васильович казав: волейбол – моє життя, волейбол – моя гра, з волейболом ми разом, з волейболом назавжди. Його слова вкотре підтвердили гравці, його вихованці. Друзі згадують останній день в житті Петра Гричука.
Он даже с утра, перед тем, как умер, он еще звонил, собирался идти на тренировку. Ну вот так сердечко не выдержало. Но оно, видно, не выдержало по многим причинам, в том числе то, что происходит в нашей стране. Поэтому очень хотелось бы сказать большое спасибо всем нашим воинам, слава героям, которые дают нам возможность в нашем возрасте вот так собираться, играть, проводить турниры.
Почитать всех ветеранов, которые уже ушли, которые были преданы волейболу.
Були і вихованці видатного тренера. Кажуть, часто згадують його слова настанови – тільки перемагати, тільки йти вперед.
Повторю его слова: я сделаю из вас фанатиками волейбола. Так оно и есть. В 2006 и в 2008 году проходила спартакиада среди горнодобываемой промышленности в городе Запорожье. Мы стали двукратными чемпионами Украины. Благодаря ему. Его не хватает, мы помним о нем. И нам тяжело без него, потому что все соревнования, которые проводились в городе, благодаря ему они проводились, потому что он собирал публику всю, ветеранов, молодежь. Город держался и волейбол держался на нем.
Дівчата-учасниці розповіли, що на турнірі головне участь і можливість почесно вшанувати пам'ять тренера.
Звісно, ми могли краще, як спортсмени, трошки, можливо, себе не задоволені, але як друзі, ну, ми дуже раді, що ми зібрались взагалі і що в нас вийшло сьогодні побувати тут. Це така атмосферка хороша, всі такі дружні, навіть це, знаєте, хтось там переміг, хтось програв, але всі один одного підтримують. Це дуже круто, що таке проводиться в нашому місті. І от мені подобається сьогодні.
Довгоочікувані результати. Серед жінок перше місце посіла команда «Кам'янчанка», друге місце – хіміко-технологічний коледж, третє місце – випускники ДЮСШ номер 2. Серед юнаків перемогу здобули СМТ «Царичанка», за ними на другому місці ліцей номер 37, а почесне третє досталося команді «Фенікс». Серед чоловіків-аматорів перше місце у випускників, друге місце команда «Шарк», третє місце за ДДТУ. Ветерани 50+, перше місце «Паляниця», друге місце «Царичанка», третє «Прометей». У ветеранів 65+ перемогу здобула команда «Дніпро», друге місце посів Новомосковська, третє місце «Чумак» з Верхньодніпровська.
А тепер до прогнозу погоди. Літо дало нам трошки відпочити від спеки. Завтра вночі очікується плюс 16, вдень до 23 тепла. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. Ближче до вечора передають сильний дощ. На цьому випуск новин добігає кінця. Стежте за новинами на сайті mis.dp.ua. В ефірі побачимось завтра о звичній порі та розповімо, що нового сталося у місті за останню добу. І з вами був Володимир Кремінь. Бережіть себе. Ви потрібні Україні.